Розмова про алкоголь повинна бути не лекцією, а діалогом, в якому дитина зможе поділитися своїм баченням. Запитайте спочатку, чи знає дитина, що таке алкоголь. Розкажіть дитині, чому ви не вживаєте алкоголь. В доступній для дитини формі пояснити, чому алкоголь – це небезпечна речовина для дитини та підлітка. Обов'язково володіти достовірною інформацією. Вести діалог, а не повчати. Дати можливість дитині самій поміркувати над тим, що вживання алкоголю є небезпечним. Запропонувати альтернативу, а не критикувати спосіб життя та світогляд дитини. Якщо вам не відповідають, не дратуйтеся. Свідомість підлітка влаштована інакше, він не завжди може пояснити свої вчинки. Але ваші запитання можуть наштовхнути на роздуми. Наголосіть, що не схвалюєте вживання спиртного неповнолітніми.